Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нашій увазі євангельську історію, в якій Господь навчає нас, що таке є головне в житті людини. Один раз до Спасителя підійшов законник. Законник від слова закон, тобто людина, яка займалася вивченням божественного закону. І він не любив Спасителя. І він, іскушає Спасителя, спитав його: Учителю, яка найбільша заповідь в законі? І Спаситель йому каже: найбільша заповідь в законі така: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім помишленням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. І друга подобна до неї, до першої, яка звучить так: возлюби Господа, возлюби ближнього свого, як сам себе. На цих двох заповідях, продовжував Спаситель, утверждається весь закон і пророки. Тобто, якщо взяти всі, всю Біблію, взяти і стиснути до мінімуму, що вона хоче сказати людині, то оце от Біблія вся зжата до мінімуму входить в одну заповідь: возлюби Господа Бога твого всією душею, всім серцем і крепостю, і ближнього, як сам себе. Тоді Спаситель продовжив своє слово і каже фарисеям: як ви думаєте, Христос, чий він син? А фарисеї йому кажуть: Христос син Давида. Тобто Христос, Месія, має вийти від рода Давидового. А Спаситель каже їм: а як же Давид по вдохновенню називає його Господом, коли говорить, як в псалмах написано, сказав Господь Господу моєму, сиди одесную мене, поки я положу врагів, врагів твоїх до подніжжя ніг твоїх. Якщо Давид його називає Господом, то як він йому син? І фарисеї прийшли в замішательство і не знали, що відповісти. І після цього вони вже не іскушали Спасителя цими питаннями.
Отакі євангельські слова сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. І, звичайно, що всі у, цих, у цьому євангельському читанні ми, Господь навчає нас тому, що є головне для людини. Що головне для людини є любов. Любов до Бога. І Господь навчає нас і тому, що таке є любов до ближнього. Це є заповідь, яка подобна до першої. Якщо нема першої заповіді, то не може бути другої. Як є батько, є син, який похожий на батька. Но якщо б батька не було, то сина не може бути. Так, якщо людина не любить Бога, то вона не може любити ближнього. Вона може любити Бога, а ближнього може, тобто любов до Бога може в неї існувати, навіть якщо людей біля неї немає, нема на кого якби проявити свою людську любов. Божественна любов буде, буде існувати, але якщо нема божественної любові людини, то вона не може любити свого ближнього. І ще Господь навчає нас тому, що таке любов до Бога. Що фарисеї, вони себе називали такими, що вони люблять Бога. І Господь їм показав, сказав, що от ви кажете, що ви любите Бога, а Бог, любов, воплотився в лиці Спасителя і прийшов на землю, і ви його не любите. Якщо ви не любите Бога, який вам явився в людській природі, то як ви можете любити Бога, якого ви не бачите? Бо то один і той же Бог. І Господь таким чином показав, що любити Бога Отця, як ми там говорять, люблять Бога Отця, він може тільки, коли він любить Бога Сина, тому що Божество єдино. І Господь говорить сам, що ніхто не може прийти до Отця тільки через мене. Ніхто ж зна, ніхто не знає Сина, тільки Отець, ніхто, ні, ні Отця, ні, ніхто знає тільки Син, і кому бажає Син відкрити. Тобто Син відкриває Небесного Бога Отця. Якщо ми не любимо Спасителя, це коротко сказати, то ми не любимо ні Бога Отця, ні Бога Духа Святого, тому що Божество єдине.
Любов до Бога виражається не в деклараціях, коли людина себе б'є в груди і всім говорить, що я люблю Бога, я люблю. Це, це не є ще любов. Люб... Може бути таке, що людина дійсно любить, любить Бога і говорить про це. Но чаще всього такого не буває. Любов до Бога виражається не в тому, що я заявляю вам, що я люблю Бога. Якщо я люблю Бога, то я виконую божественні закони. Хто мене любить, нехай заповіді мої, мої виконує. Так сказав Спаситель. Оце є вираз нашої любові до Бога, коли ми виконуємо те, що Бог нам предписав, що Бог нам постановив. Це є для нашої користі. Не Богові потрібні ці заповіді. Вони нам потрібні. Вони нас ставлять ті рамки, де людина знаходить для себе блаженство і радість, мир. Якщо ми виходимо за ці рамки, ми губимо мир, ми губимо блаженство, відчуття щастя, ми все губимо. І тому ці закони, які Бог постановив для людини, які прописані у священних писаннях, вони мають намір навчити людину правильно любити Бога. І коли людина, любить людина Бога, то Бог такій людині дає свої дари, свою благодать, яка люди, робить людину щасливою. Ну, ми можемо сказати, що якщо я не люблю Бога, що мені Бог не дає, не дасть благодаті, те ж може і мені дати. Діло в тому, що якщо я не люблю Бога, то, тобто не виконую священні закони, то я не способен вмістити в собі дари божественної любові. І Бог дає мені, як, як пусте відро в мене диряве, лив туди оцю благодатну воду, а вона витікає звідти. І ми, виходить так, що я отримав від Бога і не отримав, і ще стаю більшим должником перед Богом, як получивший і не зберігший. Тому любов до Бога – це є виконання божественних законів, і вона, звичайно, завжди, ну, це рідко, коли буває, що людина, яка дійсно любить Бога, щоб вона заявила це всім, сказати, ви знаєте, я люблю Бога, я такий, от ви не такі, а я от все. Ця людина, яка так говорить, це вже на дев'яносто дев'ять процентів і дев'ять десятих, вона не любить Бога і не виконує божественні закони. Вона виконує свої закони і правила, які в кожній людині вони є, але вони кожну людину ведуть до загибелі, тому що Божа воля в ній життя, у людській волі, якщо вона не згідна з Божою волею, в ній смерть.
Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми мужньо намагалися, наскільки можемо, виконувати божественні закони. Якщо ми будемо виконувати ці закони, то ми будемо свідчити Богові про те, що ми маємо до Нього любов. А якщо ми будемо мати до Бога любов, то ми будемо мати справжню любов до свого ближнього. А ця божественна любов до ближнього, вона виражається в самопожертвуванні. От обичній любові, коли там людина, людина любить не божественною любов'ю любить ближнього, то вона, а, я що зробив ближньому? Ну, думаю, так, в мене вже дам задня думка чи передня, що він щось мені віддасть те саме, може, ще й краще. А божественна любов, коли вона робить добро ближньому, то вона навіть не хоче, щоб ближній їй відплатив. Вона не хоче, вона хоче йому просто пожертвувати. Вона хоче, хоче себе принести в жертву ближньому. Поки така любов буде між нами, буде життя на землі. Якщо вона зникне, то і перестане існувати життя на землі. Ми самі себе знищимо. Нехай Господь допомагає нам жити в божественній любові, щоб бути причасниками того вічного життя, яке Господь на небі приготував люблячим Його во Христі Ісусі Господі нашим, якому відда слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.